Так, у нас 9 годин ранку, а ми вже в трудах. Це заїхали по дорозі до знайомого, знайомий загнав молотить соняшник. Отакого ось класа загнав. Жаточка воно пригнали. Бо вже воно така погодка, що треба його косити, через тиждень вже сніги передають. Бо вже або висипається отаку ось. Так, погнав он. А ну ж прорубало, тепер проїхати. Та цей то проїде. Оффроад. Тут то це невеликого цього, да. Це як куди в калюжу знесе отам. Там буде, звісно, хреново. Так, он наша сойка недомолочена. Вона ще влажна. І ми тут, коротше, вирішили трошки навести порядки. Ми ось, поки тут на діло, беремо пилочки в руки, техніки нагнали он. Вон там видно. І потихеньку рівняємо, закидаємо калюшки, пиляємо гілочки, щоб не лізли, щоб можна було нормально там проїжджати, минати машинами. Хоча така ерунда. Бо там мені розказували, там, твоє поле, ти й пиляй. В коментарях там такі виписували мені. Так правильно, моє поле, я його і опилюю постійно. Тільки, звісно, кому воно кроме мене треба. От. Так що якось так. До сої кинулися, вона ще сиро. Взагалі нічого не можемо робити. Як квасолина, вона хоч розсай, розламується, розпадається. Ще не годиться. Думали сьогодні оце до обіду трохи цей попрацюємо з випилюванням, а потім поліземо на цей, на сою молотить, а воно ніфіга не виходить. Отам проїзд зробили ми собі заїзд, там де калюжу трохи розчистили, зараз ковшом загребемо і все буде чики-пуки. І буде людям куди їздити. Не тільки собі. А людям робимо для всіх. На своєму бензині, на своїй апаратурі, на своїй техніці, на своєму всьому. Так що, ото так. Не треба і бульдозера. Ламає як кінь.
Так, трошки на обслугу. Бо щось цепок на тих гілочках просів. МТЗони на поготові. Коротше, мужики там воно з тої сторони. Ми з цієї сторони. Ось щищаємо цей горб. Щоб не було, щоб можна було туди якось так в сторону заїжджати, минати. Ну, чисто, що по-людськи. Там з однієї сторони воно нам там і нахер не треба вообще оця двіжуха. Ну, чисто так, щоб хто його не зробить, як не ми. Всім по барабану, всі їздять, блін, бач. Їм, ну, похер, людям по барабану. Яка моя хата з краю. Ну, приходиться нам це робити. Ну а що? У нас техніка є. То й зробимо це таке, нам уже не привикати. У мене навіть вже і пика ось чорна в цьому, в грязі. Кроме нас, тут є ще і побільше там, ми такі, я сказав би, невеличкі орендарі, там, грубо говоря, там. Тут є тисячники, в яких людей тисячі гектар. І вони по цій дорозі, оце вони їздять до свого поля, і їм по барабану оце все. Їм, ну, звісно, я розумію, то, що у них техніка, там, джондіри, там, кейси, їм ота калюжа, що там, і оці гілочки, їм це до одного місця. Їм просто по барабану. І все. Ну, а в нас проблеми. Ну, от по нашому полю їздять. Ну, приходиться якось вирішувати оце. Розширяємо дорожку трохи. Ну і все, розчистили, і тепер дорожка, роз'яснилось усе. Прекрасно. Так, а це наша соя. Думали сьогодні молотнуть, а воно осталось небагато гектарів, може з 5. А воно опять дощ задощило. Зараз подивимося, що воно тут у нас. Ну, ось воно як квасолина. І ось воно давиться. Коротше. Ось видно, як роздавлюється. Ну як? Не роздавлюється, ну. Ну, вгинається. Ось тут влага, мабуть, 18 точно. Нема даже смислу рипатися. Ще скоро гайка цієї сої буде вообще. Уже її маринує, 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 маринує.
Ось уже ось видно. Цвіле, гниле. Воно чорне всередині. Коротше, веселі жниво, ось де що робиться. Ну та нічого. Однак змотим, щось буде. Яка красота! Тепер. Літай, їздь скільки хочеш. Автобан.